Так, доброго дня всім, хто зайшов на наш сайт та дивиться це відео. Хочу запропонувати вам невеликий відеогляд продукції, яку можна придбати у нашому магазині «Валізи Плюс», та детальніше зупинитися на деяких моментах при виборі дорожньої валізи. Сьогодні поговоримо про тканинні валізи. От, напевно, ні для кого не секрет, що в природі існує два види таких валіз. Це, ну, класична вертикальна валіза на двох колесах та більш нова версія на чотирьох колесах, що обертається навколо своєї осі, так звана валіза спінер. І дуже часто покупець не може визначитися при виборі, що краще, двоколісна чи чотирьохколісна. Ну, на це запитання я постараюсь відповісти. Отже, валізи спінери. От, такі валізи з'явилися в асортименті багажних виробів порівняно недавно. От, їх головна перевага – можливість легко і без зусиль рухатися в будь-якому напрямку, позбавляючи вас від надмірного навантаження на руку і спину. Саме тому валізи-спінери користуються такою популярністю у мандрівників. Її можна там тягти, штовхати і розвертати, як вам заманеться. Головним плюсом спінерів є легка маневреність, завдяки чому їх дуже зручно використовувати в обмежених або вузьких просторах. От, особливо зручно їх використовувати в приміщеннях аеропортів чи вокзалів, де є рівна та гладка поверхня. Ну, звичайно, по бруківці або іншій там, рівній дорозі проїхати з такою валізою буде проблематично. Ну, в таких випадках валізу доведеться котити на двох колесах. От, а ще один недолік ну, такого, того типу валіз, такого типу спінера, да, є менш захищені колеса. Тобто ці колеса є в зовнішнього кріплення і ніякого захисту додаткового від якихось механічних ушкоджень, що трапляються там в дорогах, в дорозі, у них немає. Двоколісні валізи можна возити, ну, там, тільки або за собою, або перед собою. Або перед собою. При цьому, звичайно, створюється навантаження на руку і плече. Але зате двоколісним валізам, ну, не страшне бездоріжжя. Два колеса зазвичай втоплені в корпус і тим самим захищені від ударів. Самою надійною вважається система внутрішнього кріплення з боковим захистом, з боковим захистом, як от в цій валізі.
От. Ну, тобто, якщо ви десь прочитали, що двоколісні валізи більш довговічні, ніж чотириколісні, не вірте. Якість не залежить від кількості коліс, а якість залежить від виробника. Тому вибирайте тільки перевірені бренди, такі, які представлені в нашому магазині. Тобто приходьте, дивіться, вибирайте, ну, купуйте, звичайно. Ось. На цьому все. Вдалої подорожі, до побачення.